Доброго дня, діточки! До нас завітав гість. Що за гість у нас такий? Незвичайний, чарівний, з місяця до нас летів, познайомитись хотів. Чи впізнали ви цього гостя? Так, це Лунтик. Лунтик ніколи не був у лісі і хоче там прогулятися, поглянути на звірів, коров, котів, собак, овець. Розкажемо йому про них. А, правильно, діточки, ці тварини живуть удома. Тож корова, собака, кіт, вівця, а ще кінь та хрюшка, свиня. Все це домашні свійські тварини. А як називаються тварини, які мешкають у лісі? Дикі, лісові. Розкажемо Лунтикові про них. Я загадуватиму загадку, а ви називатимете відгадку. Шубу руду має, по гілках стрибає, хоч сама мала на зріст, та пухнастий має хвіст. Як намисто оченята, хто це? Спробуй відгадати. Діточки, ви відгадали? Правильно, це білка. Наступна загадка. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не відходить зайчик з хати. Хто це? А це лисиця. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий, ну а взимку лежебока, у барлогу гріє боки. Хто це? А це ведмідь. Невсипущий, хитрий, сірий, голоднющий, ікла шкірить, між кущами припадає, пасовисько оглядає. Що це за звір такий? Так, правильно, діточки, це вовк. Довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст, на городі побував, нам капусту попсував, довгі ноги, скік та скік. Ми погнались, а він утік. Хто це, діточки? А це заєць, правильно.
Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий, вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Їжачок, правильно. Давайте розглянемо цих тварин і звернемо увагу на зовнішній вигляд. Чи схожі вони між собою? І, наприклад, як ми дізналися, що це їжак? Їжачок має довгасте тіло, вкрите голками. Під час небезпеки він згортається у клубочок. Їжачок гарно розрізняє запахи. Лапки у нього коротенькі, тому і бігати швидко він не вміє. Ось, подивіться. А що допомогло впізнати ведмедя? Ведмідь він великий, у нього шерсть <clears throat> бурого кольору, маленькі округлі вуха, великі лапи. І, як ви бачите, <clears throat> він може ходити на задніх лапах. Чому ви вирішили, що це заєць? У зайця довгі чутливі вуха, а хвіст у зайця зовсім маленький, його майже не видно. Заєць гризе гілки, кору дерев, він дуже лякливий і вміє хутко та швидко стрибати. А білку з лисицею ви не сплутаєте? Адже вони обидві руденькі з пухнастим хвостом. Звісно, ви не сплутаєте. Ось давайте поглянемо на білку і на зайця. Чим їхні передні лапи відрізняються від задніх? Вони однакові чи різні? Задні лапи у них довгі, передні короткі. Тому білка та заєць не ходять, а стрибають. Ось подивіться, як стрибає білка і як стрибає заєць. Тільки білка зазвичай стрибає з дерева на дерево, а заєць стрибає, коли це він так біжить, стрибаючи. <clears throat> А зараз давайте з вами зробимо фізхвилинку і будемо робити рухи, як у віршику. Ми, як зайчики маленькі, пострибаємо на лужку, стрибаємо. Як метелики гарненькі, політаємо по кружку. Давайте політаємо трішечки. І до сонця рученята тягнуть, тягнуть всі малята. Піднімаємо ручки вгору. Раптом хмарка наступила, дощиком нас пригостила. Кап, кап, кап. І ми всі <clears throat> сховалися від дощу.
Нашому гостеві дуже понравились всі наші розповіді. І він хоче з нами пограти. Він показує нам картки із зображенням тварин, а ми будемо називати, хто з них зайвий, і обґрунтовувати ці <clears throat> наші думки. Так, дивимось, кого ми тут бачимо. Тут лисиця, вовк, кіт і їжак. Як ви гадаєте, як ви вважаєте, хто тут зайвий? Правильно, кіт тут зайвий, тому що всі інші це так, дикі тварини, а кіт це свійська, домашня тварина. Так, дивимось далі. Ведмідь, вівця, кіт і корова. А тут у нас хто буде зайвий? А тут зайвий ведмідь, тому що ведмідь це дика тварина, а вівця, кіт і корова це свійські тварини. Правильно, молодці. Дивимось далі. Що ми тут бачимо? А ми бачимо ведмедя, сову, лисицю і зайця. А хто тут зайвий? <coughs> Як вам здається? А тут зайва сова, тому що ведмідь, лисиця і заєць – це тварини, а сова – це птах. Але щось у нас ще одне завдання є. Ще одне завдання приготував нам Лунтик. І треба визначити, хто де живе. Де живе лисиця? Як називається її будиночок? Називається нора. Де живе вовк? У вовка лігво. Де живе білка? У білки дупло. Де живе ведмідь? У ведмедя барліг. Молодці. Але тут щось трапилось, давайте подивимось. До нас прийшла білочка із таким проханням. В лісі біда сталася, наші дітлахи порозбігалися. Ви нам скоріш допоможіть, до мам маляток повернуть. Діточки, давайте допоможемо лісовим тваринам. Давайте допоможемо. Так, отже, у лисиці хто? Як називаються дитинчата? У лисиці лисенята.
У зайчихи зайченята. У вовчиці хто? Вовченята. А в їжачихи хто? Їжаченята. У ведмедиці, як дитинчата називаються? Ведмежата. А у лосихи, у лосихи лосенята. А зараз давайте розкажемо Лунтику, Лунтику, чим свійські тварини відрізняються від диких. Підведемо підсумки нашого заняття. Свійські тварини живуть удома, а дикі в лісі. Свійських тварин готують люди, а дикі самі собі здобувають їжу. Дикі тварини самі піклуються про себе, а про свійських тварин турбуються люди. Ось таке в нас було заняття. Я сподіваюся, що і Лунтикові, і вам це сподобалося. Всі добре попрацювали. Молодці!